Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Дайте нарешті дозвіл. Україна досі дотримується правил, оголошених західними партнерами, і не цілить окупантів на російській території західною зброєю. Про це в інтерв'ю агенції Reuters повідомив Володимир Зеленський. Згідно зі словами президента України, порушення цієї обіцянки може докорінно змінити підтримку з боку союзників.
Ми ніколи не використовували західну зброю по території Росії, тому що не маємо на це акцептування. Ми не можемо ризикувати всім об'ємом зброї, не можемо ризикувати санкційною політики проти Росії, не можемо ризикувати грошима і не хочемо доводити до цього. І тому так, ми ведемо перемовини з партнерами, щоб ми могли застосовувати по скупченню техніки Російської Федерації на кордоні і навіть з їх території ми б хотіли б застосовувати далекобійні можливості захисного зразку. Поки що позитиву в цьому напрямку у нас немає.
Але позитив рано чи пізно має настати. Зеленський констатує, що партнери зазвичай на рік запізнюються з ухваленням своєчасних рішень. Захід має передавати більше зброї і має дозволити бити нею російські тили. У цьому переконана екс-заступниця держсекретаря США Вікторія Нуланд. Під час спілкування зі ЗМІ наголосила, що Росія постійно здійснює атаки зі своєї території, тож і військові бази з особовим складом і місця ракетних пусків є законними цілями. Ворог б'є кабами по Харкову з повітряного простору Росії. Нам треба знищити ці літаки, але в Пентагоні не можуть знайти конкретних відповідей.
We have been clear about providing Ukraine the ability to defend its sovereign territory.
Ми чітко заявили про надання Україні можливості захищати свою суверенну територію. І знову ж таки, динаміка бою у повітрі, ви знаєте, я залишаю це на розсуд експертів, але безумовно ми очікуємо, що вони продовжуватимуть використовувати зброю, яку ми надали, по цілях на території України.
Inside of
Зараз динаміка повітряних боїв дещо інша.
a little bit different.
Не даєте дозвіл збивати російські ракети ще в Росії, то спробуйте бодай цілити їх на західних кордонах України. Президент говорить про схему, в якій ППО країн НАТО і їхні винищувачі могли б відбивати повітряні атаки окупантів.
А літаки ж у вас є, вони ж піднімаються. Коли летять ракети, польські літаки піднімаються, але не застосовують збиття російських ракет. Чи можуть вони це зробити? Впевнений, так. Чи це наступ, напад країни НАТО, залучення? Ні. Вони збивають потенційну ракету, яка може Підірвати газосховище, де газ іде до наших натівських країн. Вони його захищають? Так. Або вони збивають потенційну ракету, яка може прилетіти на голову цивільних громадян країни НАТО. Вони захищають? Так. А що вони повинні збивати, коли ракета вже буде на території Польщі? Може бути пізно. Ми готові підписати всі папери, що якщо буде збита російська ракета на території України, вони не будуть нести відповідальність, якщо вона впаде, щось підірветься тощо. Ми готові працювати.
Вочевидь, ще не готові партнери. І доки триває пошук нових систем «Patriot», президент говорить про головний страх Заходу щодо ймовірної ескалації з боку Москви. Але мають і інший, більш прагматичний аргумент. Досвід України свідчить, що війна може мати дуже масштабний характер, і до неї треба бути готовими, кажуть військові експерти.
Ніхто не віддасть свого зайвого, а зайвого, направду, дуже мало. Дійсно, виробили поза 1300 установок систем «Patriot» на планеті Земля. Але з огляду на те, як зараз показали росіяни, що таке важкі ракетобомбові удари, то кожна країна, котрі має такі установки, обліковує їх до останньої одиниці. Ніхто не чекав такої війни, дійсно, ніхто не чекав. Це війна безпрецедентна із часів Другої світової війни, і все йде за надлишковим принципом. Якщо умовно у вас є три карабіни в хаті і через три будинки сусід б'ється із варваром, котрий на нього напав, то один карабін ви, може, віддасте, два, але ви точно не віддасте усі три, допоки не поповните свої запаси.
Запаси крилатих ракет від Британії та Франції у ЗСУ, вочевидь, поповнені. У понеділок окупанти заявляли, що французькі SCALP-и прилетіли в житловий сектор на околицях Луганська. Демонстрували і уламки ракети, і пошкоджені будинки з вибитим склом. Але гауляйтери чомусь забули розповісти і показати всі наслідки удару. Ракети влучили і частково склали будівлю, яку ворог використовував як командний пункт та казарми. Пропагандисти стверджують, що ліквідовано щонайменше 13 військових, ще близько трьох десятків поранені. Серед трьохсотих і російський генерал-полковник Анашкін, командувач угруповання російських військ «Південь». Олексій Пасак, 5 канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас.
Харків цієї ночі знову опинився під ворожим вогнем. У двох районах є влучання на відкритій місцевості, повідомили в обласній прокуратурі. Пошкоджені житлові будинки, комунальне підприємство та автобуси. Гаряче на півночі Харківщини, де тривають бої, щоб не дати ворогу просунутися вглиб області. Видання The Economist опублікувало статтю, що загарбники планували частково оточити Харків, щоб діставати до міста артилерією. Деталі в сюжеті Лідії Середюк.
Еле дошли,
Спасибо, ребята, спасибо, дай Бог здоровья. Детки. Оце 2 дня там капець, що твориться. Я і не ночувала дома.
Ця жінка – одна із численних мешканців Вовчанська, яким довелося у розпачі і під систематичні вибухи покидати рідну домівку. Евакуація досі триває.
А то хто з ваших залишився там?
Дід мій. Я хочу, щоб його теж вивезли якось своїх животних. Пожалуйста, побеспокойтеся, пожалуйста. Жалко мені оставляти животних. Вони нас всю жизнь кормили.
Вовчанськ приблизно на 60% контролюють ЗСУ. Напередодні заявили в обласній військовій адміністрації. Росіяни вдаються до звичних методів репресій. Розстрілюють цивільних, тримають їх у заручниках, ходять по домівках мирних мешканців і мародерять. За даними Генштабу ЗСУ, ворог намагається атакувати в напрямку Липців. Сили оборони її відбивають, на деяких напрямках контратакують. У понеділок звітували, що кількість бойових зіткнень знизилась.
Нашим силам оборони та всім задіяним підрозділам вдалося стабілізувати ситуацію, і, зокрема, в місті Вовчанськ. Ворог, звісно, не полишає спроб прорвати оборону наших підрозділів біля Липців, Вовчанська, Стариці. На ранок на сьогодні вже відбулося 5 бойових зіткнень якраз на тому напрямку. Мушу зазначити, що кількість боєзіткнень з ворогом в порівнянні з минулою добою знизилась майже удвічі.
Російські військові сунули переважно невеликими групами, подекуди залучали бронетехніку. З безпілотників видно, що пересувалися навіть гольфкарами. Хоч чим би сунули, а все одно опиняються під вогнем українських воїнів, які тримають оборону. Непідготовлені і без належного спорядження окупанти здатні здійснити один або й два штурми. Три – це вже небачений успіх, розповідає росіянин, який залишився живим лише тому, що здався в полон.
И когда уже народу не осталось, мы уже решили не рыпаться и просто переждать, пока нас поменяют.
Росіяни прагнули частково оточити Харків і тиснути на схід від Печенізького водосховища, написало видання The Economist. Ця операція була запланована на 15-16 травня, але її перенесли майже на тиждень з невідомих причин. У статті йдеться, що окупанти визначили два напрямки. Один спрямований, щоб висунутися в радіус артилерійської досяжності до Харкова біля села Борщова. А ще хотіли прорватися до міста Печеніги.
Елементи наступальної операції, як Масований ракетно-артилерійський удар, вони були присутні, але координація їх дій виявилась не такою, як має бути. Ну, це не тільки через те, що у них не підготовлене командування чи підрозділи були задіяні. Це хиби планування. І, слава Богу, нам вдається стримувати, хоча, знову ж таки, певне просування і на Харківському напрямку у противника є. Вони не такі значні, як їм хотілося. І чи всіма двома плацдармами, так скажемо, вклиненнями це все залишиться, хто знає.
Нині ж ворог занадто далеко від Харкова, щоб підтягнути свою артилерію для обстрілу міста. Однак цілити іншим озброєнням не припиняє. Цієї ночі росіяни атакували Харків шахедами. Пошкоджені численні домівки, будівля комунального підприємства та транспорт.
У Немишлянському районі внаслідок вибуху загорілося два приватних житлових будинки. На місці до медиків звернулося п'ятеро осіб з гострою реакцією на стрес. В Шевченківському районі було влучання по території парку. У Салтівському районі влучання по приватному автомобільному підприємству. Внаслідок вибуху пошкоджено 25 приватних автомобілів, вантажівок, автобусів. В Індустріальному районі влучання по відкритій місцевості.
Через ворожі удари виникали пожежі. Рятувальники приборкали вогонь. Повітряні тривоги та вибухи стали звичними у Харкові через систематичний російський терор. Але місто тримається. Водночас на півночі Харківщини продовжують гинути вороги, які з 10 травня пішли наступом через прикордоння. Відтоді, завдяки ЗСУ, росіяни там втратили близько 2000 військових та більше 300 одиниць зброї та техніки. Лідія Середюк, 5 канал.